Ванільні булочки. Вітаю, друзі, на моєму каналі Корисно 62. Дякую всім за підписку, за лайки, за коментарі, за добрі побажання. Ось що я приготувала сьогодні. Просіяла 3 склянки борошна. Четверту просіяла, просто відставила, буде треба, добавлю. Всі подробиці в коментарях під відео, рецепт буде обов'язково. І так, 250 мл молока виливаю. Стакан один 200 мл і тут 50. 250 мл молока. Дріжджів 11 грамів сухих або 25 сирих. Ложку цукру столову від загальної кількості. Так. Тут 6 ложок, тобто 120 грамів цукру потрібно. Ложку борошна беру, можна й дві, теж від загальної кількості. І робимо опару. До тіста ще треба буде 4 жовтки, 100 грамів масла, столова ложка розпушувача ложу зразу у тісто, у борошно і сіль. Пів чайної ложки солі теж у борошно зразу кладу. Ваніліну, у мене ванілін, не ванільний цукор, то я беру отак 1/3 чайної ложки. Теж зразу у борошно. І все опару робимо, перемішуємо. Цукор розтопиться і дріжджі запрацюють. Трішечки так його збиваємо. І відставляємо хвилин на 10, щоб опара підійшла. Запрацювали дріжджі. Беремо борошно, виливаю сюди розчину. Так. Решту цукру. 4 жовтки і 2 столові ложки олії. І замішуємо спочатку ложкою.
Потім руками добавляю масло. Ось. Добавляю масло. Воно таке чуть-чуть розійшлося. Все гарно вимішую. І до такого стану, щоб воно гарно, еластичне було, гарне, м'яке, не забите. Але бачу, борошна треба додати. Ось так ще додаю два кулаки і вимішую. Вимісила я тісто. Ось воно таке вже домішувала на поверхні. Місила десь хвилин 5-6. Ось таке тісто дуже м'ягесеньке, дуже воно еластичне, таке дуже податливе у роботі. Робимо кульку, мисочку змащую олією і ставимо, щоб тісто підійшло. Ось. Так, я розпліскую гарно, щоб підходило рівномірно. Накриваємо плівкою, рушничком і даємо йому відпочити години 2. От тоді буде добре. Тісто підійшло. Гарно підійшло тісто. Ось таке воно. Виложую на поверхню. Ось. Дуже пухке, дуже пухкеньке. Ось. І тепер ділимо на 12 кульок. Отак трошки його обімну, прокачаю і ріжу. Так. І так ділимо на 12 кульок і підкачуємо їх. Зараз. Ось.
Гарненько, щоб закріпити. Ось. І викладаю зразу на дечко, вони будуть підходити. І так виробляю до кінця. Кульки я виробила. Ось 12 кульок. Тепер накриваю плівкою і нехай відстоюються, підходять, збільшаться вдвічі, втричі, і тоді будемо продовжувати. Підійшли булочки. Ось. Так, я їх помазала жовточок і столова ложка молока і посипала штрейзельною крихтою. Ось 10 грамів масла, ложка цукру і столова ложка борошна перетерла і посипала. Духовка <clears throat> на 180 градусів уже загрілася і ставимо хвилин на 25-30. Булочки готові. Гляньте, які вони пухкесочки. Просто як пух. Дуже, дуже смачно. Дуже. Знаєте, смак, хто пам'ятає, студентські роки вони були, <laughs> продавалися по 9 копійок. <laughs> Ванільні пахучі булочки. Дуже-дуже смачно. Це просто неймовірна смакота. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!